Як там? Що?
Серія чотири. Пікнік.
Роз'їхалися вже, все файно?
Ну, здається, так.
Ой, привіт. Це я маю сказати е, Ані привіт.
Е, та, передати на Насті. Насті.
Який Ані, Настя?
Насті.
Настя! Ну не можу я тебе назвати Настя.
Та. Так.
Я до тебе зайду в гості. Мені треба дещо поговорити з тобою. Серйозні діла.
Діла бізнес.
Окей.
Смачний пляцок, до речі. Це готувала хто?
Та, дякую. Це готувала...
Це від Юлії, до речі.
Ні, не Діанка, це готувала моя мама.
Був один раз в хаті і вже кажу, я прийду другий раз сам.
Так. Дуже смачний.
Та, можеш їй на Фейсбуці подякувати.
У мене ще дуже смачний чай.
Так, оце пляцок моєї мами. Ням-ням-ням-ням. А це дуже смачний чай Володі. А це дуже гарні стаканчики Діанки. А це Діанка. І це її серце. А це гість з Києва, Жека.
Красота же.
Настя з ним ще не знайома, але це тимчасово.
Ні-ні-ні, вона вже з ним знайома. Вона з ним спілкувалася по Фейсбуку.
Та?
На рахунок Одеси. Так, так.
Одеса?
А, це та, та
Одеск. Сайт.
А, прикольно.
Сайт для фрілансерів.
Ага, вона там зареєструвалася, знаю, та? І щось там.
Ну, Настя якось там запитала, хто може її розчехлити. Я такий, Жекан!
Угу. Ну, круто.
Він Жеку затегав, вона йому написала, Жек розчехлив.
Прикольно. А це просто вінтажний фотоапарат. На цьому чудовому кадрі ми завершуємо нашу четверту серію.
Це не просто кам, це не просто фотоапарат.
Е,
Це історія, це.
а, ну,
Це мега фотоапарат. Я просто, щоб сонце не світило.
добре, це буде окрема серія, окрема серія про фотоапарат.
Добре.